У кінотеатрах уперше демонструють документальну стрічку про історію українського ай ті «Перший код». Фільм вже є рекордсменом поміж інших представлених у національному прокаті. «Перший код» – півторагодинна документальна драма, де знімалися представники найбільших ай ті-компаній України. Автори фільму вже витратили вісімсот тисяч доларів на стрічку та узгоджують покази на стрімінгових майданчиках Amazon та Apple TV. У фільмі представлено історію українського ай ті від п'ятдесятих років двадцятого сторіччя та до становлення сучасного кібервійська після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Стрічку знімав режисер-постановник Артур Лерман. За відомостями продюсера картини Владислава Савченка, зараз це найкасовіший художньо-документальний фільм.